Агенція залучення інвестицій – це є класична типова організація, яка існує в багатьох містах Європи, Сполучених Штатів, в багатьох країнах існує міжнародна асоціація агенцій залучення інвестицій, які мають можливість обмінюватися досвідом, інформацією, даними, знаннями. В нашій ж ситуації в місті Львові кілька років тому ми вже створили таку агенцію. Вона була створена в результаті спільної співпраці між обласною адміністрацією, обласною радою і міською радою. Вона називається Львів Інвест. Вона була створена в, як формі комунальної установи, але, на жаль, у зв'язку з зміною політичної ситуації, у зв'язку з частою зміною, власне, керівництва області, на сьогодні ця агенція ще не працює. І тому сьогодні було дано доручення міським головою, щоб ми більш тісніше розпочали заново ці переговори з обласною владою, щоб реанімувати цю агенцію, але вже побудувати її роботу на нових засадах. Не на умовах фінансування, прямого фінансування з міського чи з обласного бюджетів, а на умовах передачі на баланс цієї агенції певних об'єктів комунального, обласного чи міського майна за рахунок оренди цього майна ця агенція повинна існувати. Саме такий принцип підтримки діяльності подібних агенцій існує сьогодні на Заході, зокрема в місті Вроцлаві, досвід якого ми мали можливість ознайомитися.
Мгм. І коли саме ви плануєте відновити ці переговори? Тобто у вас є якісь дедлайн?
Вже буквально сьогодні, завтра ми сідаємо за стіл переговорів, і я думаю, що це буде досить швидкий і ефективний процес, тому що підтримка і бажання з боку обласної влади також є, тому що пріоритетним сьогодні на рівні не тільки області, міста, але на рівні держави є питання залучення інвестицій, створення нових робочих місць і таке інше.
Дуже дякую.